100 тисяч гривень на автобазу Вінницької обласної ради. Провівши неважкі обрахунки, а саме розрахувавши кількість робочих днів обласної ради, середній тариф на таксі на міжміські перевезення в Вінниці – це 6 гривень, можна підрахувати, що на цю суму кожного робочого дня Вінницька обласна рада зможе на таксі проїжджати 1372 кілометри. Тобто цих коштів буде достатньо, щоб голову обласної ради завести в Київ кожного дня, відправити назад, першого заступника завести в Одесу і відправити назад, а другий заступник, якого ми не змогли на минулій сесії, чию посаду ліквідувати, залишиться в обласній раді керувати. Я не думаю, що такий підхід є достатній. Ми, як комісія, в чию сферу входить стаття питання боротьби з корупцією, вважаємо, що тут наявна корупційна складова. Маючи досвід дитячої обласної лікарні, коли зі зміною керівника економія бензину кожного місяця почала становити 1 тонну, а якщо порівняти з періодом, коли автобуси возили на антимайдан, то це кількість 2 тонни бензину кожного місяця. Тому я хотів би попросити персонально голову обласної ради поставити питання на голосування або виключити поки що на цій сесії цю пропозицію стосовно видатків в сумі 2 мільйони 100 тисяч гривень на автобазу. А пам'ятаєте, як 2 дні тому ми з вами давали пропозиції до обласного бюджету, ми давали пропозиції до програми розвитку, нам казали, ми ці питання обговоримо на комісіях і тоді на наступній сесії внесемо, проголосуємо. Ото зараз я пропоную оце питання зняти, обговорити на комісіях і вже на наступній сесії в тій кількості коштів, які потрібно, ми проголосуємо. Прошу поставити на голосування. Дякую.
Дякую.